Сергій Добровольський – ветеран російсько-української війни із Шепетівки. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого працював водієм на аграрному підприємстві, має доньку та сина. І заради них сам, не чекаючи повістки, став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення.
У мене росте козак, і я хотів, щоб він ріс в спокійній, гарній державі. І лучше я піду, чим він.
Сергій потрапив у штурмові війська у сто двадцять восьму бригаду. Воював на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. На війні отримав контузію та уламкове поранення. Згодом звільнився у запас. Зараз разом із дружиною та шестирічним сином ветеран відпочиває у рекреаційному центрі «Берег надії».
Я познайомився з другими людьми, з новими, з такими самими, як і я. І наші дружини дуже гарно спільно. Мені здається, що дівчата між собою краще знайшли спільну мову, чим ми. Класно, тут дуже хороший персонал, дуже хороші спеціалісти.
Раніше, розповідає дружина Сергія Добровольського Інна, часто відпочивали усією сім'єю. Після початку повномасштабної війни вперше виїхали кудись разом. Жінка каже, що погодилася заради чоловіка, але й сама знайшла тут не лише подруг, а й нові захоплення.
Рано робимо руханки. Це теж не кожен день вдома ти будеш його виконувати, тому що постійно десь спішиш, рухаєшся, робота. Нас тут заставляють от виражати свої думки на папері. Я, оказується, вмію малювати.
Окрім сім'ї Добровольських, у рекреаційному центрі зараз перебувають ще дев'ять родин ветеранів. Відпочинок для них влаштували у рамках спільного пілотного проєкту Міністерства соціальної політики та Червоного Хреста України. Із сім'ями учасників війни працює мультидисциплінарна команда. У її складі соціальні фахівці, психологи та волонтери.
Пілотували ми вперше у Вінницькій області і зараз підключили Хмельницьку область. Ми хочемо в першу чергу, зібравши сім'ї в одному колі, щоб вони мали можливість поділитися своїм досвідом, згуртуватися, у них спільні проблеми. Коли вони об'єднуються в гурт, вони бачать, що вони не самі, вони бачать підтримку, вони бачать комунікацію, і це дуже згуртовує, це в першу чергу.
За словами Наталії Яроцької, «Берег надії» для реалізації пілотного проєкту обрали тому, що це заміська територія і тут є можливість реабілітації. З ветеранами, серед яких четверо з ампутованими кінцівками, працюють фізичні терапевти, підбирають для кожного індивідуальну програму занять.
Зранку ми більш активні вправи включаємо на відновлення сили м'язів, функції, а вечором ми вже використовуємо фізіотерапевтичні вправи на знеболення, на зняття запальних процесів, на розслаблення загального організму, щоб людина краще себе почувала, щоб краще заснула, щоб менше боліло.
У цьому кабінеті військовим пропонують різні види терапії, які допоможуть відновити втрачені функції нервової системи і м'язів.
Це пресотерапія. Відбувається масаж за счет зжимання повітрям м'язів, що покращує кровообіг і масаж робить. Для чоловіка, який втратив кінцівку, це більше як розвантаження, трошки розігнати кров, щоб де втрачена кінцівка, буде кращий кровообіг, щоб хоча б відчути ногу, яка залишилася. Тобто цю ділянку, яка залишилася.
За потреби ветерани та їхні рідні можуть звернутися і до психолога «Берегу надії», адже в умовах війни навіть ті люди, які не дотичні до військової служби, травмовані.
На жаль, в нашому середовищі до сих пір існує якесь таке ставлення до психологів. Я, я не піду до вас на прийом, тому що я не хвора, але це ж не про хворість. Ми тут займаємося тим, що допомагаємо адаптувати його до мирного життя, тому що психіка людини, яка повертається тут, сюди жити, вона має переналаштуватися на якийсь мирний режим, що можуть бути голосні звуки, що можуть кричати діти.
Відпочинок у рамках пілотного проєкту Мінсоцполітики та Червоного Хреста для десяти сімей ветеранів триває тиждень. У «Березі надії» забезпечують п'ятиразовим харчуванням. Окрім фізичної та психологічної реабілітації, пропонують відвідати соляну кімнату, прогулянки на велосипедах, заняття скандинавською ходьбою, влаштовують майстер-класи та музичні вечори. Діти грають у лазертаг.
Проект у нас пілотний, але фактично фізичною реабілітацією та психологічною реабілітацією «Берег надії» займається ще з восьмого квітня двадцять четвертого року. Тому що на той час відкрилося було відділення фізичного і ментального здоров'я, і в такому форматі ми працюємо до цього часу. До нас мають право звернутися і на безкоштовній основі отримати послуги реабілітації жителі об'єднаної Хмельницької територіальної громади протягом всього року.
Нове відділення, яке відкрили у квітні, розраховане на тридцять ліжок, а загалом «Берег надії» може одночасно прийняти понад сто осіб. Влітку тут відпочивають діти героїв. В інший час заклад приймає військовослужбовців, рідних загиблих, вимушених переселенців та людей з інвалідністю.
По суті, за останній період часу «Берег надії» понад тисячу двісті людей в себе прийняв на реабілітацію, рекреацію, оздоровлення і продовжує приймати. Насправді дуже хорошого рівня заклад, і ми впевнені, що будемо далі розвивати, залучаючи корпуси нашого оздоровчого табору «Чайка» осінній, зимово-весняний період, в тому числі для роботи з військовослужбовцями.
Нагадаємо, «Берег надії» повністю утримується коштом бюджету Хмельницької громади. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.